Угу.
Джерелом влади є український народ. Джерелом влади є.
Знову виходимо в ефір залу засідань президії обласної ради. Зараз буде тут відбуватися прес-брифінг, прес-конференція.
Все, починаємо. А ти оголосиш, я тобі віддам. Добрий день всім. Зараз ми зібрали терміново в зв'язку з станом в нашій країні, в Чернігівській області, нашу обрану народом обласну народну раду. Керуючись статтею 5 розділу 1 та розділом 11 Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади, в зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття 16 січня 2014 року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частини 3 статті 22 Конституції України, Всеукраїнська народна рада була створена 19 січня 2004 року на Майдані Незалежності в місті Києві. Після цього вона була створена у нас в місті Чернігів, Чернігівській області. Тому сьогодні Народна Рада Чернігівської області тут в повному своєму зібранні. Я передаю слово Олександру Кадорі, який скаже про нашу Народну Раду обласну і про виконавчий комітет, і хто в нього входить, представить всіх членів виконавчого комітету.
Шановні колеги, у нас на багаточисельному народному вічі позавчора, 25 січня, була обрана Чернігівська обласна народна рада, в яку входять всі опозиційні депутати Чернігівської обласної ради. Учора ми так само на народному вічі, тому що всі наші збори відкриті, публічні. Ми проводимо всі наші засідання виключно за участі народу, громади Чернігівської області. Ми обрали виконавчий комітет, до складу якого війшло понад 20 членів, я вам їх оголошу. Також ми обрали голову виконавчого комітету, це Дубіль Валерій Олександрович, народний депутат України. Першочергові Завдання, які ми ставимо перед собою, це, по-перше, утворення багаточисельних структурних загонів муніципальної міліції та народної самооборони. Також ми розпочали вже утворення таких самих районних народних рад по всім районам нашої Чернігівської області. Наше завдання є взяти під громадський контроль всі районні державні адміністрації, створити місцеві антикорупційні комітети та провести антикорупційні розслідування у кожному районі, в кожному місті нашої області. Також ми повинні звернутися до всіх депутатів партії регіонів місцевих рад щодо виходу їх з партії та фракції. Ви знаєте, що також сьогодні зранку такі пропозиції озвучувались тим депутатам від партії регіонів, яких ми бачили в стінах Чернігівської обласної ради. Отже, до складу виконавчого комітету нашої обласної народної ради увійшли голова виконавчого комітету Дубіль Валерій Олександрович, Аверченко Сергій Миколайович, народний депутат України, Подол Олександр Михайлович, голова Чернігівської обласної партійної організації фракції «Батьківщина», Журман Сергій Миколайович, депутат Чернігівської обласної ради, Лазар Віктор Леонідович, депутат Чернігівської обласної ради, партія «Удар», Малецький Євгеній Валерійович, представник політичної партії «Свобода», помічник народного депутата України, Звєрєв Микола Вікторович, депутат Чернігівської обласної ради, Поліщук Володимир Андрійович, заступник голови Чернігівської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Ступак Володимир Федорович, голова Чернігівської обласної партійної організації «Народний рух України», Лобосок Володимир Петрович, голова обласної організації роботодавців Сіверщини, депутат Чернігівської обласної ради, Тавуй Станіслав, голова громадської організації «Апельсин», Яхимович Георгій Валентинович, отаман Чернігівського обласного товариства Українського реєстрового козацтва, Чемеринський Павло Максимович, голова Чернігівської обласної партійної організації Європейська партія України, Чепурний Василь Федорович, голова Чернігівської обласної організації «Просвіта», Березинець Ірина Геннадіївна, керівник Чернігівського обласного осередку підприємців малого та середнього бізнесу, Корж Олексій Олексійович, голова Чернігівської обласної організації Українська республіканська партія, Жимолоснова Світлана Кузьмічна, голова профспілки організації Чернігівська профспілка підприємців «Єдність», Бондарєв Олександр Анатолійович, громадський активіст, і ви знаєте, ми його нещодавно обрали уповноваженим координатором нашої Чернігівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
Амельченко Василь Васильович, помічник народного депутата України, Катеринчук Іван Петрович, генерал-майор міліції, колишній начальник УМВС області, Ігор Андрійченко, голова Чернігівської обласної організації «Демократичний альянс», Миргородський Микола Миколайович, помічник народного депутата України, Конашевич Максим Сергійович, голова спілки членів ОСББ, і Нюнько Олег Анатолійович, помічник народного депутата України. Тобто ось такий представницький склад учора у нас обраний. Мені підказують, що Лубінцов Костянтин, також ми його вчора за пропозицією нашої громади обрали до складу виконкому нашої Чернігівської обласної народної ради.
По сьогоднішнім подіям. Сьогодні наша обласна народна рада терміново зараз в обласній раді Чернігівській зібралася провести нашу народну раду. Ми звернулися до голови обласної ради Анатолія Івановича Хоменка, вибачаюсь, до Анатолія Івановича Мельника, до голови облдержадміністрації Хоменка Володимира Миколайовича, до голови облради Анатолія Івановича Мельника звернулися з такою вимогою, ту, яку нам поставив наш народ. Ми звернулися з тим, щоб сьогодні терміново провести позачергову сесію разом з губернатором Хоменком Володимиром Миколайовичем і з головою облради Мельником Анатолієм Івановичем, скликати терміново всіх депутатів обласної ради в зв'язку з, ми вважаємо, з надзвичайною ситуацією, яка склалася в країні. Ми з вами всі бачили, що в Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській і в Сумській області ті події, де влада, міліція об'єдналася разом з ми бачимо спортивними хлопцями, яких вже звикли називати тітушками, які бітами просто побили мирних людей. Студентів, молодь, жінок, чоловіків, пенсіонерів. Тому ми звертаємося і вимагаємо те, що ми прийняли на нашому Майдані, терміново скликати позачергову сесію і на Народній Раді скликати сесію, запросити на неї губернатора, голову облради і звернутися до президента України з вимогою призупинити кровопролиття, побиття, насильство над мирними громадянами України. Звернутися з вимогою до президента від обласної ради і Народної ради скасувати ті ганебні закони, які прийняті 16 січня, які порушують права громадян.
Ці вимоги ми поставили. Зараз ми чекаємо. В 16 годин у нас буде зустріч. Попередньо на 19 годину ми плануємо позачергову сесію. Зараз займаються обзвоном обласних депутатів. Ми плануємо, що в 19 годин ми зберемо Народну раду разом з обласною радою, з губернатором і з головою облради і приймемо рішення звернутися до президента України, скасувати ганебні закони, які прийняті 16 січня, амністувати всіх в'язнів, які зараз приймали участь в народних мирних акціях по всій країні. Ці дві вимоги, які на даний час ми прийняли, з якими звернутися. Якщо будуть пропозиції у моїх колег, то
Є ще пропозиція. Руслан Марцинків, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є пропозиція також, щоб в нашому зверненні було пункт про повернення до Конституції 2004 року, бо вважаємо, що це єдиний спосіб сьогодні легітимно вирішити ті проблеми, які склалися в державі, і зупинити кровопролиття. Повернення до власне цієї Конституції дозволяє вже в цьому році провести президентські вибори. Відповідно, народ визначиться, хто може бути тим достойним кандидатом в президенти, і таким чином перевести державу з президентського парламентську республіку в парламентсько-президентську. Тому я вважаю, що ця вимога повинна бути обов'язково. Завтра буде відбуватися позачергова сесія Верховної Ради, де ці питання будуть підніматися. І важливо, що наша сіверська земля, чернігівська земля повинна сказати свою позицію до Верховної Ради, що Чернігівщина сьогодні з українським народом, Чернігівщина сьогодні не підтримує ті події, коли міліція разом з криміналітетом фактично воює з українським народом, з мирними громадянами. І сьогодні Чернігівщина може показати приклад, і це залежить тепер від місцевих очільників нашої області, приклад іншим областям, як можна мирно вирішувати проблеми, які склалися в нашій державі. Дякую.
ще які в кого будуть пропозиції? Тому я так розумію, що у нас є на даний час три вимоги. Перше – скасування законів, які прийняті 16 січня. Друге – амністування всіх людей, які зараз арештовані під час цих мирних акцій. Третє – це повернення до Конституції. І четверте – те, що сьогодні вже Обговорили це уряд у відставку. 4 пункти, які ми будемо пропонувати розглянути на обласній раді і рішення відправити президенту України і Верховну Раду.
Валерій Васильович, я думаю, ще треба наступні два пункти, які ми позавчора на Народному вічі. Це звернутися до керівництва військових частин, частин СБУ, МВС, ДПСУ та інших, залишатися на місцях дислокації і не відправляти бійців на війну проти власного народу, а також закликати керівників силових структур області не порушувати Конституцію України, не віддавати наказів на застосування зброї проти мирних громадян. Підтримується?
Підтримую.
Да. Ну, воно все в одному контексті, в тому ж.
Да, давайте за це рішення проголосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Також ми хочемо сказати вам про те, що сьогодні відбувається. Наша акція мирна. Ви бачите, що ніхто нічого не заблоковував, нема ніяких провокацій. Я звертаюсь до засобів масової інформації. Я думаю, що ви всі знаєте і бачили, і є відео, і фотозйомки, що в нас в Чернігівській області, не знаю, хто цим займається, але ж ми бачимо, що так само багато груп по всьому Чернігову спортивних хлопців. І наші люди нам доповідали про те, що видавали їм і палки, і пікарди. Незрозуміло для чого. Тому я вважаю, що наші правоохоронні органи повинні цим займатися. На даний час ми з свого боку сказали, що провокацій від нас не чекайте. Провокацій від нас не буде. Наша акція мирна, але ж ми будемо знаходитися тут до того часу, поки ми не вирішимо всі питання, поки ми не проведемо позачергову обласну сесію разом з губернатором Хоменком Володимиром Миколайовичем і Мельником Анатолієм Івановичем, головою облради. І всі депутати, щоб у нас сесія була легітимна. Тепер давайте, можливо, які питання у вас є.
Я ще хочу додати, шановні друзі, я щойно був на Майдані, я виступав там перед людьми, доповів їм всю картину, яка зараз відбувається тут у нас в обласній раді. Від них отримав подарунок, там 40 держаків лопат, які вони забрали біля прокуратури у тітушок. Там наш що біля прокуратури.
Біля обласної прокуратури забрали 40 держаків лопат у тітушок. І вони зараз знаходяться у нас в палаці на Майдані. І щойно я тільки під'їхав з вулиці, це в нас Урицького, ну, вже П'ятницька, да. Значить, з вулиці П'ятницької під'їхав автобус, пазік, з нього вийшли, вибігли тітушки туди напроти приміщення ЦНТ, можна глянути в вікно, там автобус цей стоїть. Побігли туди грітися. Я про це повідомив голову обласної ради, я про це повідомив його заступників, і вони кажуть, що все нормально, провокацій не буде, все в них під контролем. Я так розумію, що вони знають, що кажуть.
І контролюють тітушок.
До речі, хотів додати для преси, щоб не дивувались, чому молодь стоїть у нас у шоломах, бо вчора в епіцентрі було замовлено арматури 100 метрів порізати по 50 сантиметрів. Так як там була зламана фреза, чи, можливо, сказали, що зламана фреза, вони цю арматуру вчора не отримали. Але у нас більше 8 підприємств, які продають металопрокат, вони могли закупити сьогодні на будь-якому підприємстві цю арматуру. Тому ми змушені настережно вести охорону обласної ради для того, щоб не було кровопролиття з боку цих тітушок.
Ну, саме для цього ми і створили, коли ми обирали Чернігівську обласну народну раду, нами було прийнято рішення про утворення загону народної самооборони. Його очолив Едуард Альохін, колишній начальник Чернігівської міської міліції. Зараз активно формуються ці підрозділи, якраз щоб для забезпечення громадського порядку, недопущення провокацій, недопущення сутичок мирних громадян і тітушок. Таке рішення було нами прийнято.
Оскільки ми є свідками, коли вихованці спортивних клубів використовуються з кримінальною метою, то обласна рада просто таки зобов'язана попередити письмово керівників спортивних клубів, які орендують комунальне товариств, спортивних товариств, клубів, секцій, які орендують комунальне майно обласної міської ради, попередити про відповідальність за незаконні оці формування з тим, щоб при наявності таких доказів позбавити їх оренди комунального майна.
Це прийнято, да, приймається, я думаю, я вважаю, що навіть і голосувати не треба, то заперечення немає.
Але щоб це обласна рада провела рішення, зробити це.
Нашим рішенням треба. Що від них рішення почекати.
Ні, так ми
Вони урядові. Це нашим рішенням треба проводити. Голова там не розбирався нічого.
Валерій Олександрович, дозвольте, я скажу. Ми всі знаємо, Чернігів досить маленьке місто, ми всі знаємо поіменно, по фамілії. Ми можемо звернутися безпосередньо до тих депутатів, які провокують і, власне, фінансують цих нібито тітушек. Ну, всі знають, що це спортсмени, всі в обличчя, бо вони печатались не раз в міській пресі, да, що здобували якісь звитяги, вимоги, ну, вимагали, так. Там, перепрошую, є майстри спорту з різних видів прикладного мистецтва, скажімо так. І там є чемпіони світу, багаторазові, наприклад, чотирьохкратні чемпіони світу. Тобто це є, насправді, ми пишались їми, доки вони не перейшли на сторону, скажімо, 300 гривень. Тому можна звернутися безпосередньо до тих депутатів, які це влаштовують. Це буде досить, скажімо так, персонально доведено до кожного депутата.
Так, треба попитати у Кужельного, чого люди були.
Да ми знаємо.
Чому охоронної фірми Балу?
Було б дуже гарно, щоб я звертаюся і до засобів масової інформації, було б дуже гарно, в кого є фото, відео, зйомка. Було б дуже гарно, щоб 19 годин це все у нас було на сесії. Якщо у нас є факти, десь кого забрали там держаки, є ці всі фото, є пояснення, да, є, щоб це не просто було сказано на словах. 19 годин тоді можна буде говорити про це на сесії. Якщо хтось бачив дійсно цих спортсменів, якими ми пишаємося в Чернігівщині, які пішли і стояли з палкою в руках, то я думаю, що нам потрібно про це говорити і щоб засоби масової інформації показували по телебаченню, які вони приклад показують для чернігівчан і для своїх дітей, кого вони прийшли бити. От тому сьогодні ми звернулися і до Хоменка Володимира Миколайовича, і до Мельника Анатолія Івановича з тим, щоб ми показали всій Україні, що наша Чернігівщина приклад. Ми проводимо мирну акцію, закликаємо до миру, не даємо можливості нікому робити якісь провокації. І тому я хочу ще звернутися до жителів Чернігова, щоб приходили до нас, записувались в загони самооборони, допомагали нам охороняти порядок. Чому? Тому що в Києві почали вже бити спеціально ресторани, магазини для того, щоб налаштувати киян, машини, підпалювати.
Машини.
Ми цим не займаємося і займатися не будемо. Хочу звернутися також до чернігівчан, щоб приходили, тому що сьогодні засідання сесії.
Позачергове засідання сесії облради буде. Я хочу звернутися до засобів масової інформації, щоб воно було у прямому ефірі. У нас нема ніяких секретів ні на перемовинах, ні на Народній нашій раді, ні на позачерговій сесії, щоб всі люди дивилися, щоб знали думку кожного депутата обласної ради. І ми будемо до них звертатися, щоб вони виходили з партії регіонів, якщо вони підтримують людей. Так само, як ми звертаємося і до народних депутатів Рудьковського і Атрошенка. Якщо вони підтримують людей, щоб вони показали своїм прикладом, що вони дійсно підтримують, щоб вони виходили з партії регіонів і щоб вони доєднувалися до тих народних депутатів, які дійсно за людей. І звертаюся до всіх наших чернігівчан, щоб не були байдужими, щоб приходили і підтримували один одного, підтримували і допомагали нам в прийнятті всіх наших рішень, вважаю, благих рішень. Так як сказав Руслан, мій колега, що наша Чернігівщина може бути прикладом всієї країні. Щоб ми зупинили разом з вами це все, побиття, кровопролиття і вбивства. Тому що я вважаю, що влада переступила вже межу. Вона зазіхнула на саме святе, на життя людей. І думаю, що всі журналісти, не потрібно нікому розповідати, всі журналісти, всі люди бачать, що відбувається по всій країні. Хто палить, вбиває, хто б'є і хто що робить. Які питання, можливо, в журналістів? Давайте, щоб ви позадавали нам питання.
А якщо не буде кворуму, що ви будете робити?
Ми сказали і поставили до відома, що якщо хочуть дійсно не зробити вигляд, а так як вони говорять, що вони засуджують, Мельник Анатолій Іванович особисто сказав, що він 100% підтримує скасування законів, що він 100% також говорить, щоб зупинити кровопролиття і засуджує вбивство і побиття, то не потрібно ставити собі бар'єрів, а ми домовилися, що хай звозять всіх депутатів. Якщо дійсно депутати десь за кордоном або десь за 1000 кілометрів, це є поважна причина. Якщо вони є, а ми з вами будемо знати, і знаходяться в Чернігівській області, і вони не можуть їх забезпечити транспортом, щоб вони приїхали, це просто люди, я скажу чітко і конкретно. Значить, ці люди, вони не хочуть зупинити кровопролиття, вбивство і побиття людей. Тому ми сказали, що якщо сьогодні сесія не відбудеться, то всі ми, народні депутати, депутати обласних, місцевих, районних рад, разом з людьми будемо ночувати в обласній раді. Ми нікуди звідси не їдемо. Якщо нас ніхто не буде провокувати, ніяких провокацій з нашого боку не буде. Ми будемо до того часу, поки збереться позачергова сесія разом з губернатором і з головою облради, разом з народними депутатами і прийме те рішення, про яке ми вам сказали.
Дякую. Якщо більш питань нема, то дякую дуже журналістам, що ви нас також підтримали.
Дякую.
Да, запрошуємо всіх на 19 годину, попередньо.
Це не народна рада, це виконком рад, бачиш?
Це в тому приміщенні.
В сесійному залі.
Олег Олексійович, в сесійному залі.
В сесійній залі.
М? Ні.
Да.
Коли точно час буде відомий, оце мені. Нагадую, орієнтовно о 7 годині вечора відбудеться позачергова сесія обласної ради.
Як бачиш, як? Ну, бачиш, то фамілія таке чорнове. Це не прізвище. Закривати? Ще ні? В принципі, до
Руслане, Руслане,
До себе питаєш?
коли ви остаточно збираєтеся радитися, точно стане відомо, що на цьому.
Зараз десь протягом 15 хвилин.
Угу, я зрозумів. Отже, протягом 15 хвилин вже точно стане відомо точний час проведення сесії позачергової обласної ради.
Полтава якісь свої намети. Народна рада, як
Саша, в якій аудиторії ви? Я вже забувся.
Я не знаю.
А то вам Олег Миколаївич подзвонить, скаже. Я
Що-що? Де? Так там нічого цікавого. Отже, ми транслювали брифінг Народної ради із залу приміщень президії обласної ради. Орієнтовний час проведення позачергової сесії Чернігівської обласної ради 19 година. Точний час стане відомий протягом 15-20 хвилин, як пообіцяли народні депутати.
Бачите, як Народна Рада, так і обідати всі. А так тільки для керівництва.
Ми почали, що якщо з сесії не буде кворуму, люди і народні депутати ночуватимуть у приміщенні обласної ради. Радитися? Отут, здається. А? Ну, я простінився там. Наразі виключаємося. У разі виникнення важливої інформації будемо і надалі включатися. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся.